Це нова модель Cenntro Avantier. Це як електричний смарт, невелика машинка, ідеальна для міста. Вона йде у довжину два дев'ятсот вісімдесят, у ширину тисяча чотириста дев'яносто шість і тисяча шістсот тридцять сім у висоту. Вона оснащена батареєю чотирнадцять кіловат година. Для маси авто в сімсот двадцять чотири кілограми це достатньо, предостатньо. Двигун електричний розташований позаду двадцять сім кінських сил. Максимально обмежена швидкість дев'яносто кілометрів на годину. Тобто ідеальна машина для міста, для, е, наприклад, <clears throat> ну, для власних потреб і для комерційних цілей. Розвозка, доставка по районам, лінзовий лед, зарядний порт змінного струму, попереду розташований, двокольоровий дах. Кузов, до речі, вироблений зі спеціального композитного пластику. Не треба хвилюватися вже за корозію чи що щось. Тобто все воно навічно зроблено. Підвіска попереду іде звичайний Макферсон, позаду торсіонна балка. Це двохмісна модель. Два сидіння. Ось, ось такі сидіння. Тканина дуже така плотна, добротна. Ось такий інтер'єр в мінімалізмі. Двокольоровий. Склоподйомники попереду. Головний екран.
Керування блютусом, аудіотреками. Тут відкриття багажнику, коректор фар, датчики тиску в шинах і вмикати-вимикати гучність для безпеки пішоходів, щоб вони чули, що ваше авто електричне рухається. Дах звичайний. Багажник відкривається, ось такі ключики. Затримаємо. Ось такий багажничок. Зарядка йде у комплекті. Ось для доставки, для якихось не дуже габаритних вантажів, щоб розвозити по районам, по місту, чи просто, якщо у вас два пасажири, вам їздити недалеко по місту, чи на дачу, чи кудись, можна використовувати цей компактний електричний авто з успіхом. Щодо ергономіки, дуже зручне кермо, все зроблено в мінімалізмі, як зараз модно в електромобілях. Є отака підтримка смартфону, дуже зручно, бо, як ви бачите, тут нема головного мультимедійного пристрою. Екран з усіма даними відображається отут от на панелі приладів, от, отут у водія. Тут е, кондиціонер. Це перемикання режимів з економ на спорт, це центральний замок і це аварійка. Цей авто дуже маневровий на стоянці. Це просто подарунок. В цілому він дуже компактний для мегаполіса, для служби доставки, для, е, просто для себе, якщо у вас один-два пасажира, бо це двохмісна е, модель. Це дуже ідеальне авто для мегаполіса. Маневровий, є багажник нормальний, усюди можна припаркуватися, вона м'якенька, непогані гальма тут. Є Bluetooth аудіо і Bluetooth для, для розмов телефонних. Так, за рахунок того, що маленький радіус коліс, треба пригальмовувати на неровнощах, бо воно з короткою базою може бути не дуже приємним. Огляд тут шикарний, бо площа стекол тут просто як в бусі, дзеркала великі.
Така вона як електричний смарт, по суті. По прискоренню максимальна швидкість тут обмежена виробником дев'яносто. Набирає ось вона, ну, трошки повільно, ясно, що це клас авто такий, що не спортивна машина, не якийсь іміджевий. Це така дуже раціональна в економ-сегменті, доступна, головне, доступна по вартості. Ось вона дуже так швиденько прискорюється, бо вона легенька, тонна ваги. Ну, ось все воно свою задачу виконує. Доїхати з точки А в точку Б. Все, кермо слухається, нічого не віляє, підхоплювати не потрібно. Все чітко, збалансована ходова дуже. Так, перевіримо радіус розвороту. Ну, тут ви будете розвертатися просто майже на одній смузі. Ось воно по неровностям. Як ви бачите, воно достатньо свісів, кліренса. Так, щодо зарядки. Порт тут Type два, європейський. Фактично зараз ми від комерційної вуличної зарядній станції заряджаємося. Показує, оця станція видає двадцять два кіловати на Type два, на змінний струм. І ось машинка показує пікова, вона може прийняти вісімнадцять амперів. Під капотом, дивіться. Тут ми бачимо інвертор, кліматична установка, гальма, підсилювач. Охолодження системи йде рідиною, омивач.